Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: «Будь, лисичка, жінкою мені». А лисичка-жартівничка відказала: «Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковірний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка». Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. «Вмру, — сказав, — на цьому місці, в цім чарнику». І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув і вдруге. Раптом чує: цок! Лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: «Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю». Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян трещить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка, стала перед ним, зачарована блискучим зливком золотим. «Ой, я за тебе вийду заміж. Ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка». А зайчисько гордо пирхнув: «Не мели дурниць. Я тепер купити можу 1000 лисиць». Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.